Ельфоботроп, я знаю, що ти тут. Вийди, поки тебе не знайшли мавпи. <плес> Вороття немає. <плес> Це між нами чарівником і мною. <плес> <плес> Лиха відьма не зможе тікати вічно. Принц Фієро і його війська її переслідують. No Чарівник України Ос. Я вірила в тебе найбільше. Альфабо, Вони йдуть по тебе. That people come into our lives for a reason I know I'm who I am today Because I knew you Like a coward pulled from orbit As it passes the sun Підіть мені мідло лихої відьми заходу. А я думала, що ти змінишся. Я змінився. Пора. Нам з тобою час. Злетіти. Because I knew you. Ти моя єдина подруга. Because I... А в мене дуже багато друзів, та важливо лише одна. Я лечу до чарівника.